В корчмі було тепло й темно. З кухні доносилися запахи борщу, гуляшу та ще чогось. Над столами висіли пучки полину та м'яти. Тьму в корчмі ледь розвіювало світло, що намагалося прорватися всередину крізь брудні вікна. «Корчмарю, їдла!» – крикнув Пилип, сам сідаючи на застіл біля вікна. «Давно тут козацтва не бачили, адже всі козаки на війні зараз. А ви чого тут шукаєте?» «Цікавій Варварі ніс відірвали, чував? Та й якщо на те пішло, ми вже дуже жерти хочемо, так що і язики піднімати важко». «Звичайно, звичайно. Чого козацтво бажає?» «Всього. І багато. Платить Тарас, тож неси всього як омога більше». «Марусько», – звернувся корчмар до дівки, – «неси козацтву їжі та горілки». «Горілки не треба», – втрутився Тарас. «У нас ще справи». «Ні, друже, ти як хочеш, а до старости сьогодні йдеш сам». Їжу винесла струнка білява дівчина. Лице вона мала світле, гарне. Волосся, заплетене в косу, сягало сідниць. «Дівчино, а чи не складеш компанію двом моцним козакам?» Зацікавлено і з вдаваним хвилюванням запитав Пилип. «Не маю часу козацтво розважати, та й бажання, щиро кажучи, теж». «Ти маєш таку довгу косу, – промовив Тарас. – Як у тебе гарбузів вистачило, аби зберегти її? Тобі моя коса око муліє». «Ні, не ображайся, я просто цікавлюсь», – скривив уста Тарас у примирливій посмішці. «Ти й сам маєш знати, що гарбузів зараз багато не треба. Війна». «Знаю, Марусю, знаю. Будь ласка, скажи, де живе ваш староста? То ви до старости? Він, от як іти повз хату Панасюків, направо, то у його ворота і впрешся».